Вас вітає ювелірний гурман. Ми продовжуємо свою роботу, продовжуємо радувати вас красою, відволікати хоч нехай і ненадовго, але від важкого сьогодення. І починаємо своє відео з того, що я виконую прохання однієї з глядачок наших і сподіваюся, що і всім буде цікаво подивитися, чим же ж відрізняється марказит від піриту. От марказит і пірит помилково вважають одним і тим же мінералом. Ну, насправді вони є рідні брати, тому що і марказит, і пірит – це лучисті колчедани. От. Але ж вони мають свої відмінності. Ну, найголовніша основна відмінність – то це будова внутрішньої кристалічної решітки. От, що у пірита вона одна, а у марказита вона інша. От. І ось дивіться, дівчата, візуально, бачите? От, візуально теж можна відрізнити пірит від марказиту. Хоча, от бачите, марказит тут іншого кольору, він тут такий сіренький. От. Хоча він теж буває золотистим, як пірит, але бачите, як він зростає? Ось така поверхня, вона, бачите, вона теж не гладенька, але от утворюється ось такими кристаликами, ось саме от так вона кристалізується. А пірит кристалізується отакими здоровими кубами. От. Ну, ось так, у двох словах я вам пояснила. Усі подробиці Google вам допомогу, дівчата, там, якщо відкрити, можна почитати більш докладнішу інформацію. От, і все це цікаво пізнавати, всякі такі новини про ті мінерали, до яких ми вже звикли і знаємо, що вони існують. От, ця каблучка вже відлітає скоро до своєї власниці, пані Наталочка. От, скоро вона вже буде у вас вдома. Ну що ж, а ми продовжуємо дивитися красу. А, ще, дівчата, от бачите, вам не показала, дивіться. І ось, бачите, от з цієї сторони, оце як така корочка, от звідки він зростає. Бачите, як виглядає пірит. Але поверхня його, оце от те, що зверху наростають оці кристалики, вони неодмінно наростають ось такими кубами. От. Ну, а марказит ось такий плаский. Ну що ж, дівчата, дивимося далі нашу красу. Побігли далі. Дівчата, і перша прикраса сутуар моєї зборки, мого дизайну. Шикарний рутиловий кварц.
Рутил тут це чорний турмалін Шерл, його стріли, що проросли всередині кварцу, і от створили такий ефект. Ефект біло-чорний, такий на контрасті. Дуже святково виглядає цей камінь. Шикарний такий здоровенний підвіс, сотуар довгий, зібраний на ювелірний тросик через прозорий бісер і шпінель в огранюванні. Ну, давайте будемо дивитися, давайте роздивимося підвіску спочатку. Дивіться, дівчата, вона красива, вона мені нагадує королівську мантію, начебто такий білосніжний, шикарний горностай. Бейл з ювелірного сплаву, смужечки навскіз. От. Гармонійно виглядають саме от з таким підвісом. Діаметр великих намистин. Дівчата, дивіться, о, а тут ще й, дивіться, бачите, яка краса? <laughs> Бачите, яка веселка? А? Великі намистини мають діаметр 11 мм. Чорна шпінель в огранюванні в діаметрі 4 мм. Ось такі намистини. Одна одну вони не повторюють, тому що це природні малюнки. От. Ось така краса. Закінчується сотуар на чорну шпінель і застібочку з ювелірного сплаву. 82 сантиметри має довжину ця краса, 1200 гривень його вартість сотуару. Наступна прикраса – срібна каблучка з природним рутиловим кварцем. Кварц в кабошоні, але ж форма нагадує саме маркіз. От. Чорні стріли можемо бачити. Це теж турмалін Шерл, який проріс в кварц всередину. Ось такий пухкий кабошон. От. Так камінь виглядає з внутрішньої сторони, дівчата.
Шинка, як завжди, роздвоєна. Кварц має розмір 3 см у висоту і 1,5 см в ширину. Розмір каблучки 18,2, 1860 гривень її вартість. Побігли далі. Наступна прикраса – це таке цікаве, як на мій погляд, лазуритове намисто з товстеньких кубиків в огранюванні. Лазурит тут, не дивлячись на те, що він з включеннями, і він навіть і різний по кольору, бачите, трошечки відрізняється, ну тому що лазурит, да, він такий. От, і він такий більш і синій, такий індиго, і темно-синій, бачите, як нічне небо. От, включення пірита, будь ласочка, дивіться, дівчата, <clears throat> краса, таке легке огранювання з обох сторін. Зараз, бачите, що з однієї сторони, що з іншої. От, дуже приємне. Зібрано теж на ювелірний тросик через природний пірит, теж кубіком, дівчата. От, ну, вдале таке намисто вийшло. Я залишилася задоволена результатом. Одне намисто гуляє вже в Ізраїлі. От. А це намисто я пропоную вам до придбання. Розміри намистин 9 на 9, 10 на 9, 8 на 9, дівчата. Тут, тобто вони не однакові, такі трошечки відрізняються розміром, тому що, ну, намистинки створені вручну. От, і я вважаю, що цим воно і цікаве саме оце намисто. 1500 гривень, дівчата, вартість цієї краси. Раджу. Придивіться і придбайте. Дуже красива річ. Наступна прикраса, дівчата, до лазуритового намиста. Ви можете чи окремо придбати, чи разом, то вже вам вирішувати. От я просто так демонструю, щоб воно так було цікавенько. Дівчата, шикарні сережки. Ви дивіться на цей лазурит. Це лазурит люксової якості. Ну, дивіться, ну, який він чистий, який він гладюсінький, ну, такий красивезний. Любительки геометричних форм.
Такий прямокутний лазурит в сріблі 925 проби. Це авторська робота. Лазурити на підвісних частинках і мають у висоту розмір 2 см і в ширину 1,5 см. Висота сережок 4,5 см. Вага однієї сережки 8,5 грам. От. Ну, дуже класні. Давайте подивимося їх з внутрішньої сторони, як вони виглядають. От, дівчата, дивіться. Ось лазуритик тут, він не відполірований, але ми можемо бачити, що це природний лазурит. Ось він тут має теж включення піриту. От саме так лазурит виглядає невідполірований. І ось так виглядають включення піриту. От, застібки мають заниження штифта. Дивіться. Над цією парою сережок працювала моя подруга-майстер, вона чорнила срібло, ну, тобто тут техніка чорніння була виконана от саме в цих сережках. От, будь ласка, ось така краса. Зараз я вам ще раз продемонструю їх. Будь ласка, дівчата, придивіться, я вам раджу. Так, ага, скільки вони? Так, 2200 гривень. Вартість цих красунь. Побігли далі. Наступна прикраса, дівчата, флюоритове намисто, що зібрала я його для вас сама, для вас я його і придумала. Зібрано воно на ювелірному тросику. Так, давайте будемо роздивлятися. От. Тільки з одних флюоритів. Тут нема ні шпінелі, ні бісера, нічого. Одні шикарні природні флюорити. Обожнюю я цей камінь за те, що він має класні відтінки. От тут ще не вистачає, знаєте, якого блакитного. От, жовтий флюорит мені не подобається. От, не подобається. От, а саме зелений, ось дивіться, такий аметистовий, ну він такий, як чорничний прямо. От. Дуже красивий. Оце міленькі флюоритинки, я на них закінчила. Так, застібочка тут родійована.
На закінчення дала міленькі. Дівчата, чому? Тому що, знаєте, я помітила, що коли на закінчення ось такі здорові кругленькі намистини в намисті, вони закручують волосячко. І потім якось воно неприємно, воно якось тягне потім і його боляче навіть і знімати. Дівчата, дивіться, які флюоритові подушечки. Оп, дивіться. Оце всі вони ціленькі, всередині там тріщинуватість. Ви всі знаєте, що флюорит – це тріщинуватий камінь. От. Тут працював над намистинами майстер-огранювальник. Він полірував. Полірував оце все, дівчата, це не пошкрябини, нічого такого. Оце сам от такий флюорит з цими рисочками, ямочками. От, бачите, який шикарний в нього. Так, зараз малюнок, дивіться. От краса, дивіться, зелень така. А ось оця намистинка, ось тут в ній з одного боку зелений колір, а з іншого аметистово-чорничний такий. Так, розміри наших флюоритів. Давайте почнемо з кругленьких великих. Діаметр великих круглих намистин флюоритових 12 мм. Вони здорові. Маленькі оці флюоритики, от, що між крупними, в діаметрі 4 мм. І розміри ось цих флюоритових подушечок, таких прямокутничків, в довжину 3 см і в ширину 2 см. Довжина намиста 68 сантиметрів, 1450 гривень його вартість, дівчата. Тут ще й в намистинах я теж, коли його збирала, милувалася, бо тут, дивіться, теж, дивіться, от, боже, ну от, ну дивіться, дівчата, яка веселка. Я от коли збирала, дивлюся, і там веселка, і там, і там. Тобто тут по намистинам, бачите, ось такі шикарні веселки. Оце завдяки внутрішнім включенням, ось вони дають такий шикарний ефект. Обожнюю камні з веселкою всередині. Ось дивіться, дівчата. Ну от бачите? Дивіться, які шикарні. Тут коментарі зайві. Тут <laughs> можна мовчки дивитися. Дивіться, оп. Дивіться це, оп. І так далі.
Дивіться, що тут всередині. Вартість його 1450 гривень. І побігли далі дивитися прикрасу флюоритову в сріблі. Наступна прикраса шикарні, срібні сережки флюоритові з зеленим флюоритом, стильні, такі літні, видовжені сережки. Тут всі елементи. Опа, дівчата, дивіться, веселка. О, знову, бачите, в камінчику веселка. Так, що я хотіла зауважити, дівчата? Всі елементи, з яких складені сережки, починаючи ось цих гвіздочків пінів і завершуючи застібочками, ось ці видовжені елементи, це все високоякісне срібло 925 проби. От. Ну, що сказати, дівчата, міряла, виглядають шикарно. Демонструю вам застібку. Застібка має заниження штифта. Сережки, так, кульки, флюоритові кульки в діаметрі 12 мм. Довжина сережок 6,5 мм. Дівчата, міряла, красиво, за плечі не чіпляється. <laughs> От. Ну, це хто любить, да, такі речі. От. Вага однієї сережки 5 і та іншої 4,9 грама. Ну, практично по 5 грамів кожна сережка. 1000 гривень, дівчата. Вартість цієї краси. Придивіться. Раджу, дівчата. Дуже красивий цей. Я, бачите, вибрала такі намистини найяскравіші. Бачите, який соковитий, красивий такий зелений колір, от, з флюоритовим відтінком. Можна сказати, що і смарагдовим таким відтінком. Красиві сережки. Побігли далі. Довжелезний сутуар з рожевим кварцем, з шикарною підвіскою рожевого кварцу, зібраний на ювелірний тросик через прозорий бісер, чорну шпінель в огранюванні, намистини рожевого кварцу теж в огранюванні. Ну, підвіска звичайна, ось така гладенька, дівчата. Застібочка тут з ювелірного сплаву. Бейл теж з ювелірного сплаву, стилізований під бренд Versace.
Підвісочка, дівчата, дивіться, бачите, всередині як розтрісканий лід. Рожевий кварцик виглядає такий напівпрозорий. От, і намистиночки. Бачите? От за рахунок того, що він має огранювання, він так цікавенько виглядає, бо грані блищать. Блиску додає ще, додають грані чорної шпінелі. Закінчення на чорну шпінель і на застібочку з ювелірного сплаву. Кварц діаметром 10 мм, шпінель діаметром 4 мм, підвіска має розмір 5,5 у висоту і 3,5 см в ширину. Довжина сотуару 78 см, 1200 гривень його вартість. Побігли далі. І наостанок. Велика каблучка з рожевого кварцу, камінь в огранюванні. Всередині, бачите, є включення. Ось, бачите, ось тут. Срібло 925 проби, кварцик наш у висоту 2 см 7 мм і у ширину 2 см. Ось так каблучечка виглядає зсередини, дівчата. Ось кристал, шинка. Розмір каблучки 18,2, 2250 гривень її вартість. Такою на сьогодні була наша пропозиція до вас. Дівчата, дивіться. Каблучка з рутиловим кварцем. Уважно дивіться на камінчик. Всередині, бачите, там така красива яскрава веселочка. Оце так трошки збоку. А якщо дивитись прямо, вона теж є. От, але така тут не дуже. А от якщо так от збоку, раз, о, отут дуже, правда? Красиво.
Дівчата, стосовно придбання прикрас, пишіть нам на WhatsApp, на Viber за номером телефону, що ми залишили в коментарях та в описі під відео. Дякуємо вам, дівчата, за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, лайки, підписки. Хто не підписався, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. А ми з Рубінчиком, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. З вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе, наші сонечка. І до нових відео на ювелірному гурмані. Па-па! Далі буде!